У березні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року наказом міністра торгівлі Української ер ес ер розпочалась історія Чернівецького торговельно-економічного інституту. За цей час, каже керівництво, вищий навчальний заклад завоював авторитет серед студентів та довіру між роботодавцями.
За п'ятдесят років у нас не було жодного разу проблем з працевлаштуванням наших випускників. Сьогодні наші випускники працюють у всіх сферах гостинності, працюють у сфері торгівлі. Наші випускники сьогодні є керівниками великих підприємств не тільки в Чернівецькій області і не тільки в Україні. Наші випускники успішно працюють і проявляють себе навіть за кордоном.
Привітати з поважним ювілеєм вищий навчальний заклад прийшли студенти, викладачі, партнери. Чимало з тих, хто здобував освіту, повертаються сюди вже в якості педагогів. Олександр Крецький колись закінчив цей вуз і тепер сам у ньому працює більше десяти років.
Можу сказати, що вже сам термін викладання свідчить про те, що мені подобається тут працювати і хочеться робити ще більше кращого для цього навчального закладу. З студентами працювати приємно, це в першу чергу, напевно, має бути покликання. Не важко було, тому що студенти, на мій погляд, тут є хороші і разом з ними ми робимо багато добрих речей. Є кілька студентів, які так само навчалися вже в той час, коли я викладав, і після того вони вступили до нашого вузу на роботу і допомагають нам на нашій педагогічній ниві.
Тут дійсно дбають не лише про знання студентів, а про їхній всебічний розвиток. Керівництво радо вітає та підтримує будь-яку ініціативу, говорять активісти вишу.
Наш інститут ем, це не тільки місце, де студенти навчаються і де студенти здобувають освіту вищу. Наш інститут – це є і друга домівка для нас, адже ми тут проводимо дуже багато часу, у нас дуже багато різних заходів. Наприклад, в нашому інституті є дуже багато відділів: соціальний, науковий, ем, культурно-масовий відділ, спортивний. Тобто ми проводимо дуже багато різних видів діяльності поза межами інституту.
Випускники Чернівецького торговельного економічного інституту мають чимало можливостей для реалізації своїх здібностей та талантів. Маючи гарну науково-дослідну базу, вищий навчальний заклад сприяє не лише здобуттю основної професії, а й допомагає розібратися у суміжних.
Найкращі спеціальності, які ми готуємо, вони сьогодні ринком найбільш затребувані. Це готельно-ресторанний бізнес, це сфера туризму, це торгівля, менеджмент, маркетинг і багато-багато інших.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.